У нас в парку проходить якийсь фестивальчик, активний парк. Ну що, подивимось?
Let's go! Let's go! Ей, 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 ей! Oh, oh, tick, tick, tock. Yeah? Робимо останній раз, добиваємо вісімку і будемо щось з цим робити, добре? Let's go, останній раз. Приготувались! Let's go! Ей, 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 ей! Бум, а, бум, ей, тік, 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 ха, ей, бум. Єй, клас! Тепер і в кінці я вибиваю стегно вперед, опускаю його назад. Бейс вниз. Бейс вниз. От б'ємо цією кісточкою, розумієте, да, про що я? Прям стегном. Ви вийшли бум, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А чи стоїм? Стоїм, я не поняв. Давайте, працюємо. Я розумію, трошки абстрактний, да? Трошки незрозуміло. Нам важливо попрацювати тут стегном лівим і в кінці зробити сильне. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири і бум. Притримали свої важкі мізки. Сім, вісім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тільки не забувайте, да, що ми робимо акцент, коли стегно попереду, ручка в нас позаду, добре? І навпаки. Доб'ємо останній рух. Я відводжу праву ніжку трошечки праворуч, розвертаю свій корпус, звідси підставляю ніжку і відставляю ліву. Ага. По ніжках все зрозуміло, да? Давайте ще разочок ми зробили бум, вниз, бум, вниз, звідси крок, крок, крок. Угу. В цей час наші ручки. Ви зробили оці акценти. Звідси з кроком я роблю коло в ручках від себе. Таке дуже гарне. Постарайтесь, хочете, вам лайфхак розповім про руки в танцях, як вогер зі стажем. Ви знаєте, да, що таке вогер? Так от, ви зробили тут коло від себе.
Підставили. Ще раз і бу. Давайте звідси спробуємо, да? Let's go. Сім, вісім. Rock off, shake, yo, shake, shake. Бум. Вниз. Бум. Вниз направо. Крок, ті, ті, бум, ха. Вау. Два, три, чотири. Імпровізацію потім вже зберемо. Go, shake, yo, shake, shake, beat, ха, beat, воу і бік. І до себе бум, ха. Оце останнє, да, щось непонятне тільки. Давайте ще разочок це роз...
В цілому мені дуже сподобався цей захід. Я надіюсь, такі будуть проводитися частіше. Може, і я буду танцювати. А що?
Зрозуміло, чи треба ще?